Владислав, Лілія, Катерина, випускники Івківського ліцею та одинадцятикласниця Оксана вкотре переглядають розвиваючі ігри. Наочність отримали для дитячо-юнацького простору від громадської організації «Апшифт».
Найбільше нам хотілося замовити ігру «Мафія». Це дуже відома ігра, дуже цікава, рольова.
Кілька місяців тому учні взяли участь у молодіжному проєкті за фінансової підтримки ЮНІСЕФ. Інноваційна програма мала на меті допомогти перетворити ідеї на дієві проєкти. Ідей у ліцеїстів було декілька.
Були різні думки. В основному розділились на два табори: це або спортивний майданчик, або ж скулхаб, тобто центр відпочинку. Ну, перемогу здобули центр відпочинку.
Ми загорілися цією ідеєю, що було місце для молоді.
Далі співбесіда з організаторами створення ініціативної групи навчання.
Ми їхали туди, щоб вони ознайомилися з нашою проблемою, яка не вистачає нам, тут саме нам, і е, допомогли, як вирішити цю проблему, розказали, ми поглиблювалися в цю ситуацію усю. Ми її розбирали на самі-самі-самі деталі.
Деталь.
Чотири дні ми були в Чернігові на навчанні команди «Апшифт». Вони працювали зранку і до вечора, до самого вечора. Але коли вони приходили, в них горіли очі.
Бажання, цілеспрямованість, а головне – командна робота дали результат. З сорока команд учасників з Чернігівщини проєкт Івківського ліцею потрапив в десятку кращих. Школярі отримали кошти на реалізацію своєї мрії. І пішло-поїхало. З кімнатою для хабу визначилися відразу. Вигляд приміщення був далеко не презентабельний.
Лякало трохи, бо казали дорослі, що це буде дуже важко, що тут, ну, видно було, що тут дуже багато роботи.
Дизайн, ремонт, навіть меблі у хабі – все руками ліцеїстів і трішки допомога дорослих.
Обшивали з однокласниками панелі, робив стульчики, теж однокласник допомагав. Пол трішки дядько допомагав рідний, тоді завхоз допомагав, і теж однокласники.
Це дуже класно працювати в команді. Вона дуже зближує між собою людей. Це класно.
Долучилося до облаштування дитячо-юнацького простору і керівництво Ладанської громади. За місяць молодіжний хаб був готовий зустрічати перших відвідувачів. Спланували учні і роботу молодіжного простору.
Ми планували, щоб тут проводилися кінофільми, дискотеки, настільні ігри, які ми купили в цей простір за кошти апшифту. От, ну, багато чого ще хотілося б.
Тепер у навчальному закладі є родзинка, так говорять випускники. Дівчата та юнаки пишаються, що залишили по собі добрий слід.